Розвиток місцевого бізнесу, створення офіційних робочих місць та наповнення бюджету. В Івано-Франківську наполягають на легалізації зарплати.
Ми почали ходити інтенсивно в заклади, потрібно заробляти собі на пенсію і думати про своє майбутнє.
В час війни це один із пріоритетів роботи, кажуть в управлінні праці. Нині для суб'єктів господарювання активно проводять інформативно-роз'яснювальні рейди, адже дотримання трудового законодавства є дуже важливим.
Дуже багато під час проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи фізичних осіб-підприємців є в суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність надання різноманітних послуг. Тобто в, салон, в салонах краси, перукарнях, барбершопах, за кожне робоче місце вони стають фізичними особами-підприємцями, тоді укладають вже договір і ну, беруть собі робоче місце і здійснюють діяльність самі. І це дуже тішить, тому що це вже є плюс, людина сама сплачує податки за себе і дбає про своє майбутнє.
Відсутність страхового стажу, компенсації у разі хвороби та нещасного випадку, а також соціальних гарантій – це ключові ризики для тих, хто не легалізував свою працю.
Сума штрафу за одного неоформленого працівника – це десять мінімальних заробітних плат. З першого квітня мінімальна заробітна плата вісім тисяч вісімсот гривень за одного неоформленого працівника. Чи варто ризикувати? Ну, не знаю, повинен бізнес сам думати, чи варто, чи варто йому ризикувати. За повторне правопорушення сума штрафу складає тридцять мінімальних заробітних плат, двісті сорок тисяч.
З початку року в Івано-Франківській ем те ге зафіксовано збільшення реєстрації підприємницької діяльності суб'єктами господарювання. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.